Доброго дня! Доброго дня! А то що, правда, чи, чи правда, що ви є яка надія ще?
Та то брешуть, брешуть, брешуть!
Скажіть, будь ласка, у вас то лекція тут?
Привіт. Та, будь ласка, курва.
І про що то є лекція то?
А чого ви так говорите?
А тому що я ваш брат, я хотів вам прийти до вас, довго вас вичисляв, але то Фейсбук каже, що не можна, чи то ви мене банили.
Нема, нема, нема. Майкла Щура немає, нема Майкла Щура. Нема Майкла. Що? Та нема Майкла Щура, говори нормально.
Як нема Майкла Щура?
Ну він...
Я Петро Щур, брат Майкла Щура.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці.
Так і що? Я Роман Він, я Роман Він.
Мамо, ваші діти як птиці.
Ой, тоді я не... Я дуже дякую, що стільки людей прийшло і всі так гарно однаково одяглися.
Зустрілися з вами у минулих років. Року переїхали. Цього року буде дуже цікава подія, заради ми третій партнерами постійно ховатися, вони вам нічого не дадуть. Але до слова я зараз.
Дякую, що мене запросили. Ну, мене звати Роман Вінтонів, я журналіст за професією, за покликанням. Я люблю робити різні журналістські експерименти. В принципі, десь за такі експерименти мене назвали одного разу журналістом-хуліганом. Журналістика – це дуже прикольне слово. Воно, по-перше, довге, і з нього можна дуже багато різного скласти. Мені, наприклад, зразу впадає в очі нал. Журналістика, вона починається на букву «Ж». Але все би було нормально, якщо б біля букви «Ж» не було букви «Д». Дуже близько, вони дуже близько. Будь-який журналіст, я впевнений, який хоч раз писав слово «журналістика» на комп'ютері, він одного разу, але мимо натискав, і в нього виходило прекрасне слово «дурналістика». Це, в принципі, те, що дуже часто якраз і найбільше передає суть. У мене є дуже одна хороша аналогія, чому, власне, дурналістика, вона не залишає байдужим, чому вона легше зачіпає людину, ніж журналістика. І в мене є для цього така прикольна аналогія, я сам собі її придумав і з цього дуже тішуся. Я сподіваюся, що ви будете теж тішитись будете. Ось, припустимо, що це суспільство.
От, ну, організм людини – це суспільство. От така як калька якась. Ось, от тут десь там керівники цього суспільства, там депутати там і так далі. Маленькі клітинки цього організму – це ми з вами, там звичайні. А от журналісти – це нерви. От вони передають сигнал від того, що відбувається в клітинах, от сюди. І, відповідно, тут сидять люди, які мають думати над тим, що з цим робити. Якщо так хтось порізався, це болить. Там поріз на нозі, нерви пішли, сказали сюди зразу, всі приймають рішення про те, що теж треба якісь антитіла посилати. У нас чомусь так не працює. Чомусь сигнал, який йде до мозку, він нічого не означає для мозку. Традиційна журналістика, вона вже якось не зачіпає. Наприклад, коли пан із прізвищем, яке починається на «ку», а закінчується на «ко», коли він робить так, що з бюджету зникають багато грошей, і журналісти це, про це написали, але цей пан може говорити, що та вони просто понаписували, вони вигадали. Немає наслідків, мозок ніяк не реагує. Тому е, можна наступний е, слайд. Так само це стосується і клітин. Може, в меншій мірі, але стосується. Коли журналісти кажуть, будь ласка, не виїжджайте в місто, тому що прогнозують сніг і може бути транспортний колапс, в голові виникає тільки думка, в мене в тому числі. Нічого ж не станеться, якщо я на одній машині виїду. Ну, плюс одна машина, мінус одна машина. Нічого ж і не сталося. Насправді там дуже багато людей познайомилися. Ем, от в цьому проблема. Журналістика, наступний слайд, для нас всіх більше нагадує ось це. Є фотографії, очевидно, є якісь букви, але що це означає? Ось, але є варіант, який я для себе відкрив, який чомусь для мене, принаймні, спрацював. Це сміх. Сміятись можуть всі. Почуття гумору є навіть у деяких людей з Банкової, почуття гумору є у секретарки міністра чи у помічника народного депутата. І якщо це смішно, то сміються всі, навіть пан Турчинов. Він, як правило, не сміється. Ось, і власне, от тут, коли починається сміх, на сцену і виходить дурналістика. До цього я десь йшов дуже довго, до цього десь умовиву до такого. Все було дуже так сніданково, ранково, весело. І ось якось на одній з літучок я запропонував піти в Верховну Раду. Сказали, йди. Я пішов у Верховну Раду. І наступний слайд, і ось чим це закінчилося. Що ви зробили от, корисного для України за цей рік?
Знаете, э, мне удалось в этом, э, в этом году на Кировский район Крыма, за которым я закреплен, вот на э, порядка сорока тысяч гривен э, медицинского оборудования э, передать.
Дуже багато ініціатив, законопроектів, парламентських слухань.
Мы продлили закон о поддержке украинской книги, который я автор этого закона.
Непростий період в мене як у голови регламентного комітету був, коли.
Тобто там колеги спита-, питалися мене, яким чином тобі це дозволяють робити? Я сам не розумію, яким чином мені це дозволяли робити. Можливо, тому що це була розважальна програма. Дурналістика для мене – це найперше прості запитання. От це якби основна відмінність між журналістикою і дурналістикою. Журна-, журналістика, вона передбачає питання типу, е, зі словами концепція, конгломерат, е, опозиція, е, інститут ринкових відносин. Нам абсолютно, е, все одно, що думає людина про війну в Сирії, якщо ця людина не може на карті її показати, як це відбувається з більшістю депутатів. І саме тому десь прості питання, вони допомагають, ем, розкрити суть більше, ніж складні і розумні. Це відсоткова кількість депутатів, які, в принципі, м, за моїм суб'єктивним спостереженням, можуть формулювати свою думку. Це відсоткова е, частина депутатів, які е, можуть формулювати свою думку, але вони не знають, що формулювати. Їм нема з чого її формулювати. І наступний слайд. А це частина депутатів, які і не можуть, і не мають з чого. Тобто, от за моїм баченням, от так має ділитися Верховна Рада на фракції.
З чим ви категорично погоджуєтесь з виступу Віктора Федоровича, а з чим категорично не погоджуєтесь?
Сьогоднішнє послання президента України одно із е, самих системних, обґрунтованих і консолідуючих, які я чув практично за всі попередні роки незалежності України.
То з чим ви категорично погоджуєтесь, так за супер-пупер, а з чим ви е, категорично не погоджуєтесь?
Я думаю, що в контексті того, що е, сказав президент, е, кожна строчка послання, кожний вислів – це те, що повинно бути в основі і консолідації України як держави, суспільства.
Тоді я розіб'ю це питання на дві частини. З чим ви категорично погоджуєтесь з Віктором Януковичем?
Я вже відповідав.
А з чим категорично не погоджуєтесь?
Таких складових немає.
Ви категорично погоджуєтесь з виступом Януковича, а з чим категорично не погоджуєтесь?
Он жестко сказал, он э, э, критиковал и власть, и все. Он очень все жестко сказал, и правильно.
Тобто їм все рівно, на які питання відповідати. В них є в голові закладені якісь шаблонні штуки, як у Word. В них є якісь шаблонні такі чисті документи, які можна наповнювати будь-чим. Там шаблони календар, є шаблони, там щоденник. І вони цими шаблонами відповідають. Їм все одно, на яке питання відповідати. Ну, щоб були такі запитання, щоб Дурналістика отримала розвиток. Я би дуже хотів, щоб в журналістиці з'явилося хуліганське крило. Такі собі якісь, я не знаю, як це назвати, хулі, хай буде журналісти-хулігани. Я би дуже радів, якщо б мене вони до себе прийняли. Ми би ходили, ми би робили те, що не дозволено робити журналістам. Ми би, ми би ставили в смішне е, становище депутатів, ми би ставили в незручне становище політиків. Це би було справді весело. І, можливо, тоді би це змогло зачепити багатьох людей, тих, яких зараз традиційна журналістика часто залишає байдужими. Дякую. На все.